iKKO ActiveBuds – перші в світі бездротові навушники, керовані штучним інтелектом. Відео покаже, як користуватися новим продуктом. Частина 1. Про сенсорний екран та панель. Способи керування зарядним кейсом, уникання засліплення екрану. Частина 2. Швидкі налаштування. Використовуйте сенсорний екран або панель для відкриття налаштувань. Частина 3. Підключення до інтернету та Bluetooth. Перейдіть до налаштувань, щоб підключитися до пристроїв. Підключіть футляр навушники тут. Частина 4. Змініть мову. Перейдіть до випадаючих налаштувань, знайдіть іконку землі та виберіть свою улюблену мову тут. Частина 5. Реальний переклад у трьох режимах. Швидкий, просто тримайте і говоріть.
Привіт, хлопці! Дякуємо за підтримку. Чекаємо презентувати вам продукт.
Це чудовий спосіб для коротких перекладів. Другий режим дуету, призначений для розмов. Поділіться навушниками або футляром з іншою людиною і отримайте мову на екрані та у вухах. Тепер у нас є режим реального часу з голосовим записом і перекладом.
Привіт, хлопці! Дякуємо за підтримку. Сподіваємося, у вас чудовий день.
Частина 6. Говоріть з ChatGPT. Насолоджуйтесь голосовими розмовами з потужною моделлю ChatGPT. Запитайте у ChatGPT, де і коли хочете голосом.
Привіт, треба допомога. Так. Подорожуючи до Токіо, складіть мені план подорожі, будь ласка.
Ви можете закінчити чат в будь-який момент. Частина 7. Музика та персоналізовані налаштування. Завантажуйте свою улюблену музику на активні навушники та насолоджуйтесь прослуховуванням музики офлайн. Налаштуйте музику та звук з DAC MQ та розширеними налаштуваннями. Дякую вам за ваш час і до зустрічі!